Я вирішила продавати будинок? Ні. Я хотіла передати його в фонд, який заснував мій чоловік, і створити там музей. Дзеркало передала експертизі для того, щоб вони продовжили сертифікат автентичності. Але Наталя, на жаль, не встигла цього зробити. Це, це такий жах, я... Цей кіл досі в мене перед очима. Ну, ні, ні, я не бачила, ну, в новинах же було. Добре. Це я телефонувала в поліцію. Я просто не хотіла ще одного скандалу. Коли помер мій чоловік, його теж знайшла я. І вистачило одного заголовка в газетах для того, щоб тижнями мене називати вбивцею, чорною вдовою, спадкоємицею з бізнес-планом і таке інше. Цього разу я вирішила мовчати.